Коли люди приїжджають з усього світу зі своїми проблемами, в багатьох країнах тривають там війни, громадянські конфлікти. Коли вони говорять, ти розумієш, наскільки в цій Європі ми маленькі і наскільки ми навіть і поділені, але з другої сторони ми навіть егоїсти. Ти розумієш, що не весь світ на Європі зійшовся. Тут приїхали люди з дуже бідних країн, де переслідування християн тривають. Я розмовляв з однією монахинею, то вона каже: я боюся повертатися в мою країну, тому що ми постійно живемо у страху бути закатованими, там, вбитими мусульманськими екстремістами там в нашій країні. Ось і ти коли чуєш, то стає навіть іноді соромно. Для багатьох з них, наприклад, для того африканського континенту, там як єпископи заявляли, вони бачать церкву в Європі, це церква, яка так умирає, а в них розквітає, в них повно покликань, в них зовсім інші проблеми. Наприклад, доповідачі з Африки неодноразово порушували тему полігамії. Коли хтось пробував порушити саме ці теми, вони забирали голос і казали, це все добре, ваші проблеми тут, <laughs> якби вони не наші проблеми, у нас цих проблем немає. Давайте щось подумаємо, що зробити з полігамічними зв'язками.